Обов'язково збережіть і приготуйте цю просту, але дуже смачну ідею вівсянки. Все максимально легко, просто, в піст те, що треба, поживно і легко готується. На невеликій кількості олії обсмажила цибулю до злегка золотистого кольору, додаю туди моркву та печериці. Буквально п'ять хвилин все це протушкую разом, заправлю за смаком сіль та перець, більше ніяких спецій. Друзі, грибочки можна замінити там на брокколі, на спаржу, на горошок, на різний овочевий мікс. Тут уже ваша фантазія, що вам більше до вподоби. Протушкувала це все п'ять хвилин, далі паралельно промила плющену вівсянку, саме вівсянку довгого приготування. Перемішую це все між собою і додаю одну склянку води, загалом так, щоб овочі з вівсянкою були покриті водичкою. Накриваю кришкою і на невеликому вогні тушкую час приготування вівсянки. У мене це складає дванадцять хвилин. Перемішала, побачила, що є ще трішки соусу, те, що треба. Вимикаю. У мене вона ще постояла п'ятнадцять хвилин. Як це смачно, друзі! Такий гарнір не набридає, дуже смачний, поживний і цікавий. Я думаю, що така каша точно несе різноманіття у ваш пісний раціон. Рекомендую зберегти цей рецепт чи приготувати, смакувати разом з нами. Ну і напишіть в коментарях, як вам така ідея, чи готували таке раніше.